Добрый вечер, дорогие телезрители. Вітаю вас, шановні волиняни, у телепередачі «Робота, зарплата, захист» на Волинському телебаченні. Наша знімальна група недавно побувала на Поліссі <clears throat> в селі Невір Любешівського району, де за підтримки Комуністичної партії народного депутата України Адама Івановича Мартинюка та депутата Волинської обласної ради Петра Григоровича Бущика розбуду-, була розбудована соціальна інфраструктура та за допомогою комуністів був построєний храм. Адже комуністи дба-, комуністи дбають не тільки про соціальну інфраструктуру, матеріальний стан людей, вони ще дбають і про духовний стан українців. Хочу зазначити, <clears throat> що комуністична партія та депутати від комуністичної партії завжди працюють на благо українського народу, незалежно, коли відбулись вибори чи будуть вибори. Ми працюємо наполегливо і чесно у будь-який час. Прикладом того є наполеглива праця Адама Івановича Мартинюка, який вже більше двадцяти років піклується та опікується Поліським районом. Хочемо зазначити, шановні телеглядачі, що на фоні роботи комуністів з'являються такі і електоральні п'явки у вигляді різних кандидатів в депутатів, але і які вже стали депутатами. Хочу звернути уваги на е, такого у лапках опозиціонера Ігоря Єрємєєва, який постійно піариться на, ну, на Любешівщині, толком нічого для неї і не зробивши, доводячи свою опозиційність тільки тим, що кидається на комуністичну партію, на комуністичну ідеологію і на все, що роблять комуністи. Пане Єрємєєв, хочемо акцентувати увагу на тому, що якщо ви опозиціонер, <clears throat> ідіть, критикуйте владу, критикуйте президента, критикуйте е, е, прем'єр-міністра України, а ви накидаєтесь на комуністичну партію. Да, це лише тому, що ви боїтесь критикувати владу. Комуністична партія не має жодного відношення до влади. Тому я е, бачу, що ці нападки з вас, від вас безпідставні. Е, сучасні політтехнологи дуже люблять розповідати казки про те, як молодий, молода людина стала через наполегливу працю, раптом стала мільйонером. Цю казочку прививають для волинян і стосовно Ігоря Єрємєєва, який нібито в двадцять років е, своєю наполегливою працею став мільйонером. Шановні волиняни, шановні українці, ви, як і багато інших людей, працюєте наполегливо, хто двадцять, хто тридцять, хто п'ятдесят років, але я не бачу, щоб з вас хтось став мільйонером.
А може, причина цього великого статку у родинних зв'язках з бувшим президентом Кравчуком? То треба відверто про це і казати. І не треба робити міф про успішного мецената, який піклується як тато про всіх. Ось подивіться, шановні телеглядачі. Ігор Єрємєєв доказує свою опозиційність. Як кажуть, в шальні дев'яності Ігор Єрємєєв майже в двадцять років, ще будучи студентом, став вже директором нафтобази, яка ще донедавна була державною. Як це відбулась приватизація, хай роблять висновки самі телеглядачі. Але всі прекрасно знають, яким чином була проведена приватизація і хто е, отримав, як кажуть, вершки від цієї приватизації. Багато українців спостерігали виступ по телебаченню депутата-нациста від В О «Свободи» Міхальчишина, який запропонував у річницю смерті Коновальця вшанувати, в лапках вшанувати хвилиною мовчання. І Ігор Єрємєєв перший піднявся почтити пам'ять українського фашиста, нациста, зрадника батьківщини Коновальця. Я хочу запитати, пане Єрємєєв, коли ви щирий, коли виступаєте в Києві і сидите <clears throat> разом з більшістю і голосуєте разом з більшістю, ви щирий, коли у Луцьку кажете, що ви такий пробандерівець, чи на Поліссі, коли ви засуджуєте бандерівців? Я хочу наголосити, ви скажіть своїм виборцям на Поліссі, що ви затятий бандерівець, що ви за Коновальця. Там саме на Поліссі, де ще в колодцях не витягнути ті е, трупи людей, яких повкидали бандерівці та поліцаї. Ви скажіть своїм виборцям про це. Я думаю, що у вас не стане е, сміливості про це сказати. <clears throat> Я не розумію, коли ви щирий. Ви, мабуть, з тими мільйонами, не, не ясно, як е, ви їх здобули, а ви і самі собі не можете щиро зізнатися, по яку ви сторону барикади, з народом чи з олігархами. Оприділіться, пане Єрємєєв, з ким ви і хто ви. І ідіть з правдою до людей. А люди вже дадуть вам і оцінку, і зроблять висновки. А жителі Полісся і так всі знають, хто переживає і турбується про них, не залежно від виборів, не кон'юнктурне питання ставить, а день в день, рік в рік дбає про людей.
Перша згадка про село Невір Любешівського району датована тисяча шістсот шістдесят другим роком. Тоді ж на народні пожертви тут було збудовано церкву, але вона не збереглася. У дві тисячі четвертому – дві тисячі п'ятому роках парафіяни села Невір спорудили новий храм. Проте через брак коштів та поспіх при будівництві він майже відразу потребував ремонту та реконструкції. За підтримки благодійника, вихідця із сусіднього села Ветли Адама Івановича Мартинюка, було проведено масштаб Масштабну перебудову старого приміщення. Відтак постав новий красень храм. Його прикрашено іконами та церковним начинням. Особливу увагу привертає іконостас. Різьблення та живопис є прикладом сучасного церковного мистецтва.
Цей радісний, досить такий світлий день, а всі дні це милість Божа і Божа благодать. Хочеться дійсно піднести молитву і шану, і дяку тим людям, які, звершуючи діло Боже, тому що кожна людина є знаряддям в руках Божих, і кожен виконує те, що благоволів і посилає кожному Господь. Прийшовши на цю парафію, я, як і кожен священник, шукав шляхи, якісь можливості, згідно яких можна було би продовжувати тут якусь таку хоча би трошки духовну роботу, яка могла би укріпити і допомогти на подальше майбутнє цього села, теперішнього мого приходу Невірського краю. Цю підтримку я знайшов в лиці Мартинюка Адама Івановича. Спочатку, почувши, що він, будучи лідером партії комуністів, я трошки розгубився, тому що знаю від діда, хто такі комуністи. Але коли на освяченні храму я побачив Адама Івановича, почув його щирі слова, слова не атеїста, але слова люблячого сина своєї батьківщини, слова того, хто дійсно боліє душею і робить все можливе, все можливе для того, щоб його згадали, як казав великий геній Тарас Григорович, не злим тихим словом. І дійсно, добре розумію і бачу, він робить це не з користі, він робить це не для того, щоб там прославити своє ім'я, він робить це во славу Божу і він робить це для своїх земляків. Тому нехай милосердний Господь подасть йому міцного здоров'я, успіхів в його подальшому житті, а Божа благодать береже і охороняє у всіх його шляхах.
Мы побывали в селе Раків-Лис Каменец-Каширского района, где сложилась неоднозначная ситуация вокруг местного мемориала славы. К нам обратились жители этого села, которые возмущены стройкой, которая проводится возле данного мемориала. Люди нам объясняли, рассказывали, что мемориал, может быть, будет перенесен или как-то переделан. В этой ситуации разбиралась наша передача «Работа, зарплата, защита» и местные каменец-каширские коммунисты. И сельской голова э, прокомментировал нам эту ситуацию.
Жителів села Раків Ліс Камінь-Каширського району турбує те, що на території між закладом «Вечірній Київ» і обеліском слави розпочато будівництво. Роботи відбуваються за якихось двадцять метрів від пам'ятника. На думку людей, це призведе до негативних наслідків, адже будується заклад громадського харчування і його відвідувачі будуть засмічувати територію. Інші побоюються, що пам'ятник взагалі буде перенесено в інше місце.
Останнім часом в наш районний комітет почало звертатися дуже багато людей. Ну, звичайно, це дев'яте травня, почалися різні махінації з приводу цієї дати.
Різні слухи почалися. Ну і ситуація складається не дуже хороша в селі Раківліс. Так як там місцевий підприємець біля Алеї Слави почав будівництво. І ми звернулися до сільського голови, щоб він прокоментував цю ситуацію.
Я хочу заспокоїти всіх, що ніякого перенесення і посягання на цей бу- е, меморіал не буде здійснено. Навпаки, е, коли сільська рада приймала рішення, приймалося для того, щоб захистити тих людей, які будуть брати участь в цих е, ак- е, масових закладах, тому що нас, нас виходить повністю цілий комплекс, і е, будинок культури, і оцей зал урочистих подій, тому що наше село є одне з найбільших в області, і воно вже нагально потребує цього залу, тому що всі урочисті події проходять на території даного закладу. І е, в- е, розроблено проект реконструкції повністю оцього обеліска слави. Що це має на увазі? Маємо на увазі, що про- повністю буде замінена трав'яний покрів, е, реконструкція самого, самої стели, тому що вже за довгий період вона пройшла, е, в, так сказати, в пошкодження. Е, Поливочна система буде, газонна травичка. Е, Разом з того, з тим зливається в нас сам центр, е, сам е, кільце, де стоїть хрест, який підходить до е, нашої церкви. І все це в комплексі до сімдесятиріччя визв- е, перемоги буде повністю закінчено. І всіх жителів сел- е, Раківліса і будь-кого заспокоюю, що ніякого посягання, ще раз говорю, на стелу не відбувається. А сам заклад, навпаки, відгородить е, стелу від будинку культури, щоб дійсно ніхто на територію цього, цього закладу не заходив і не робив тут ніякої шкоди. А просто оновимо, від, відкультуримо і будемо чтити пам'ять тих людей, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни і віддавши за наше, за нас своє життя. Звичайно, е, е, близькість сягає д- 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 двадцяти метрів, але е, коли сесія сільської ради приймала це рішення, то вона керувалася тим, що ні жодного поховання в даному місці немає, тому що хоч би одна людина була похована на цьому місці, ні в якому разі категорично цього рішення ніхто б не прийняв би. А це є просто монумент. І місця тут досить для того, щоб кожен зміг підійти і віддати шану тим людям, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни.
Завершился областной этап всеукраинского конкурса «Украина глазами детей». В нем э, принимали участие около двухсот ребят, которые прислали к нам в областной штаб конкурса свои работы, свои поделки. Были отобраны двадцать пять лучших работ, которые поехали в Киев э, на всеукраинский конкурс. И там жюри во главе С народной артисткой Ольгой Сумской уже будут э, со всей Украины принимать эти работы финалистов областных конкурсов. И через, в течение месяца будут объявлены победители всеукраинского конкурса «Украина глазами детей». К счастью, человеческие ценности остаются неизменны. Это честь, достоинство, патриотизм, любовь к родине. Доказательство этому стало то, что на прошлой неделе больше тридцати украинских школьников приняли пионерскую присягу.
Пионеры построены. Разрешите открыть пионерскую линейку.
Пионерскую линейку объявляю открытой.
Урочиста піонерська лінійка в Москві відбувалась за всіма правилами, як і у старі добрі часи. Піонерський прапор, червоні краватки. Досвідчені піонери декламували вірші, а новачки, нервуючись, складали свою першу присягу.
Торжественно обещаю уважать и продолжать традиции старшего поколения.
Это честь быть пионером. Он честный, добрый, он всем помогает.
Я с рождения построена на э, советских фильмах. Я с рождения э, знаю все э, советские делегации. Я знаю, как когда она построилась, все ее обычаи, символы. И поэтому для меня это святое.
Урочиста лінійка, присвячена дев'яносто першій річниці з дня заснування піонерської організації імені Леніна, не данина історії. Піонерські організації продовжують діяти, хоч і не в таких масштабах, як в Союзі.
За роки незалежності була зруйнована вся та система і вся та база, яка давала змогу молодій дитині розвиватися, займатися безкоштовно в гуртках і бути долученою до суспільно корисних процесів і праці. Натомість ми сьогодні маємо зовсім іншу картину. Перші місця в світі по дитячому алкоголізму, по безпритульності, що систему треба повертати і все те краще, що було за радянського часу, повертати для того, щоб наші діти росли здоровими, міцними, і тоді в Україні буде майбутнє.
Учасниками піонерської лінійки стали представники всіх країн С Н Д. Українська делегація була представлена кращими з найкращих.
Эти дети более активные, более ответственные, хорошо учатся в школе. Ну, они везде, везде впереди у нас и стараются, в конкурсах участвуют, в зарницах они хорошо себя показали.
Головна мета – показати, що всі цінності, які закладались у піонерію, затребувані і в нинішні часи.
Дети должны иметь свою прекрасную организацию, где должны учиться, честно трудиться, любить Родину, уважать старших, помогать слабым, быть достойным гражданином. Вот это главное, что должно быть в жизни каждого человека.
Всегда буду я. Всегда.
В наших предыдущих передачах мы рассказывали за ситуацию вокруг э, фирмы Глории Буд и обманутыми вкладчиками этой фирмой. Э, Когда э, обманутые вкладчики э, подали заявление в милицию, что их обманули больше, чем на семь миллионов долларов, э, удивительным образом наша милиция не нашла здесь э, состава преступления и э, отказала э, о- обманутым вкладчикам в возбуждении криминального производства. Но э, после того, как народный депутат Украины Александр Присяжнюк побывал на Волыни и создали вместе с горсоветом рабочую группу, которая занимается данной проблемой.
Домовились, що буде створена робоча група, в яку війдуть ваші представники, мої представники, і, і пані заступник мера буде її очолювати.
двадцять другого травня рішенням Луцького міськрайонного суду постанова міліції про відмову у порушенні кримінального провадження було відмінене. І ми переконані, на цей раз міліція повинна провести гідне розслідування, щоб виявити винних, де ж пропали людські гроші і де е, пропали людські квартири. Е, Будемо надіятися, з- за допомогою комуністичної партії та громадськості винні будуть покарані, а люди отримують квартири. До свидания, дорогие волыняне. До побачення, шановні телеглядачі. Чекаємо вас у програмі "Робота, зарплата, захист" рівно через місяць.